В любой момент мене може і не стати, тому ціную кожен момент життя, як би там би не було, хто би що би не думав і не казав. В любой час може прилетіти, і так точно, однозначно, братчо, бо всі ми не вічні, да вінчі, цінуй своє життя змолоду, бро. Збережи ту доброту, теплоту душі, серця. В наш час це рідкість, бро. Світ перевернувся з ніг на голову, оливо, все наоборот, навпаки. Знайшов я свої ковпаки завдяки Святому Духові. Це не ниття, Боже, Боже дитя, як би там би не було, хто би що би не думав, казав, говорив, сплітав. Це не ниття, Боже, Боже дитя, як би там би не було, хто би що би не думав, казав, говорив, сплітав. Це не ниття, Боже, Боже дитя, як би там би не було, хто би що би не думав, не казав, не говорив, не сплітав. Це не ниття, Боже, Боже дитя, як би там би не було, хто би що би не думав, не казав, не говорив, не сплітав. Це не ниття, Боже, Боже дитя, як би там би не було, хто би що би не думав, не казав, не говорив, не сплітав.